Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка приїхала з проблемою, точніше вона не приїхала, це вже, як то кажуть, вимучив, щоб вона приїхала. Часто запитують, що може бути там з технікою, або там яка може бути причина. Я пояснюю майже кожному, що може бути безпосередньо, коли приходять там просто проконсультуватись на магазин. Я насчет цього не жадібний. Я розповідаю, пояснюю, що може бути там, на що звернути увагу, що там можливо поміняти, або іще щось, або іще щось. Тобто, грубо кажучи, раджу, на що звернути увагу, щоб ви її відремонтували самі. По даній техніці. Клієнт розповів, що як. Він запитав, техніка не глушиться. Тобто техніка запускається, так, але при нажиманні клавіші, як то кажуть, І, положення І, тобто вимкнути, техніка працює, приходиться, як то кажуть, там, знімати люльку. Ну, я її так називаю, люльку. В народі там вона люлька, потім там насвічник називають, потім іще якось, іще якось, іще якось. Я її називаю люлька. В кожного там ремонтника, СТОшника або іще якось. Тобто кожен її може вже називати по-своєму. Я її називаю люлька. Тобто клієнт знімає люльку і все, вона глохне. Каже, що може бути? Із самого-самого-самого елементарного це вийшла з ладу кнопочка. Тобто або вийшла кнопка, або відвалився там проводок. Хто стикався з такими ручками, з такими проблемами, той в курсі, що можна просто розібрати, але головне обережно розбираємо, щоб не повивалювалися проводульки, тросики, все остальне, щоб пружинки потім скласти докупи. Тобто все потрібно робити обережно. Я ж пояснюю, що можливо відвалилися проводульки від кнопки, тому що вони на пайки. А техніка, ну ви ж знаєте, вона вібрує, а від вібрації може відвалитися все, що завгодно, навіть той же самий бачок або двигун. Якщо з кнопкою все добре, то можуть бути проводуліки, десь провод перебитий, або провод низьковольтної обмотки, той, що йде Червоненький, зазвичай червоненький проводочок, це йде, як то кажуть, провод низьковольтної обмотки. Якщо він вийшов з ладу, то вона глушитися не буде. Як це все діло перевірити, чи проблема безпосередньо з модулем запалення, чи проблема десь далі? Пояснив клієнтові, знімається оці от дві, от бачите, на яких сопельках це все діло тримається. Ну, я тут нічого кепського не кажу, що там соплі. Ну, як змогли, та як і скрутили. Це, ну, як то кажуть, ваша особиста справа. Якщо є там щось там під рукою потрібно скрутити, звісно, що звичайними проводуліками якось його зліпити і все докупи. Тобто від'єднуємо два провода. Можливо, ви це все знаєте, все в курсі, але ще раз <laughs> скажу. Два проводуліка від'єднуємо. Отак от. Від'єднали. Свічульку викрутили. Взяли, вшилили в люльку. Інших варіантів немає. Можна отут до маси, до гвинта притулити, а можна взяти викрутку і вшилити між ребра охолодження і кинути безпосередньо на ключа, тобто замасувати це все діло. Що нам потрібно вимкнути? Якусь лампульку. Оцю лампульку ми вимикаємо і дергаємо. Ну, я гадаю, ви побачили, що там іскрулька є. Тепер відсікаємо всі-всі-всі можливі несправності. Тобто нам потрібно знати, чи працює безпосередньо сам модуль запалення. Тобто сам модуль запалювання може працювати, а низьковольтна обмотка вийшла з ладу, в общем, тобто вона глушитись не буде ніколи. І щоб це все вирішити, чи справна низьковольтна, от цей краснюнький проводулік, нам буде незручно його замасувати отак от і дьоргати. Ми просто замикаємо отак от. Скрутили один до одного. Це ті проводуліки, які вилізли безпосередньо з модуля запалювання. Ручку ми від'єднали. Ручку від'єднали повністю. І дергаємо. Іскрульки немає. А отак от. Іскрулька є. Тобто, що це все діло значить? Що модуль у нас справний, у нас проблема вже йде далі. Тобто, або з проводами, які закладені в <clears throat> гофру, або кнопка, ну і все. В принципі, іншого тут, як то кажуть, із причин не може бути. На що клієнт мені каже, це ж все я клієнтові пояснив. На що мені клієнт каже, от ти не хочеш мені допомогти з моєю проблемою. Ти не можеш мені сказати, що вийшло з ладу.
На що я знову пояснив, що або безпосередньо модуль запалення вийшов з ладу, або провода в гофрі вийшли з ладу, або безпосередньо сама кнопочка вийшла з ладу. А як перевірити сам модуль, чи потрібно вам його міняти, чи ні, візьміть отак от і замкніть. На що клієнт сказав, ну я там наслухався трішечки, що там я жадібний, як там, жадібний на консультацію, я не можу нічого там порадити, що і як. Ну, я не знаю, я не відчуваю себе <laughs> жадібним, я все пояснив, все розжував. Все розжував. Ну, але, ну, отак от вийшло. І клієнт, до речі, <coughs> клієнт сказав, що він отак от замикав, і іскра була. Я йому сказав, що це ви, ну, значить, із цих всіх причин модуль запалення вийшов з ладу. Везіть або купуйте і поміняєте вдома. Ну, клієнт притягнув її отак от і каже, що міняй модуль. Звісно, що тут модуль не при ділах, модуль справний. Потрібно вирішити буде з оцими проводульками. А щоб вирішити, це можна навіть отак от взяти, щось там, типу, якось на соплях зліпити, навіть не знаю, щоб це все діло на камеру було якось видно. Отак от. Подивимося. Ну, іскра тут є. Тобто іскра є, скоріш за все, десь отам от воно все відійшло. Тобто, ну, якось так. І те, що ви пишете в коментарях, я, як то кажуть, стараюсь відповісти на всі коментарі, які містять запитання. Якщо там просто якийсь там коментар, там, от у мене там то сет, то я можу, звісно, на нього не відповісти. А так я, як то кажуть, адекватна людина і стараюсь відповідати, ну, на всі коментарі. Та якщо вас там щось тут турбує або щось не знаєте, то можете написати. Я теж, ну, не можу сказати, що я знаю все, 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 але коротше, ото отак. І для тих, хто слухає або дивиться відосик до кінця, коротше, <clears throat> Коротше, трішечки куча-куча нюансів сталося, і ще вирішується питання по майстерні, що робити з майстернею і куди, коротше, перевозити оце все діло. Там є деякі нюанси, розповідати не буду, воно в принципі якби не этот. Головне, що поли я залив, все гарно там і ідеально, класно, але покористувався занадто, занадто мало. І чесно скажу, не жалкую, що залив тут в майстерні поли, хоч вона, як то кажуть, і не моя ця майстерня, просто я в ній знаходився, я в ній жив, я в ній живу, я в ній зараз знаходжуся. Просто отак от, як то кажуть, сталося, як не гадалося. І напишіть там, що робити із старенькими відосиками, тому що старенькі відосики мене трішечки, як то кажуть, підбільшують, їх хочеться всі-всі-всі викидати, тобто видалити. Також поясню, розкажу для тих, хто дивиться, звісно ж, відео до кінця. Чому там всі там, от там бардак, от там то, от там все. Ні, була зміна майстерні. Те все діло потрібно було поперевозити. Тим паче, я там вкладу фотку своєї майстерні, як вона виглядає на даний час, тобто робочий стіл. І подивитись. Ну, оціните, не оціните, не знаю. Так, так, не так, гарно, не гарно. І потрібно було в той час перевести той весь хламидник, оті всі ремонти, які були, отой весь інструмент. І в той час, коли йшли, як то кажуть, ремонти, потрібно було ремонтувати, не було часу на, як то кажуть, облагоражування от цього всього, як то кажуть, діла. І через це, ну, звісно, що на столі там все-все-все лежало, тому що отак от воно виходить. <clears throat> Ну, якось так. Так що скажіть, що робити із старими відео, може їх повидаляти зовсім, на що вони потрібні. В общем, отак от. Так що куча-куча всякої хріні навалилася і не знаю, як її виригати. А для тих, хто пише там, що там, я б там допоміг би фінансово або ще щось. Я вам дуже-дуже вдячний за те, що ви так пишете, але, чесно скажу, я, ну, ні в кого грошей не просив. І, ну, я зробив цей канал не для того, щоб там клянчити гроші або ще щось. Ні, я просто показую, як я це ремонтую, і показую точно так же в таких самих умовах ремонтують їх на сервісі. Але я бачив багато сервісів, я бачив сервіс навіть фортешний, Хто про такий чув, то, ну, краще на той сервіс зовсім не заїжджати. Там також є деякі нюанси. В общем, ладно, то я тут вже соплей понарозпускав. 12 хвилин, 13 майже. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і мир вам!